Привіт, привіт, народ. Починаю запис першої, першої гри, першого драфта. Фіші в нас <coughs> знаходяться на п'ятій сходинці, Keep Gaming на шостій сходинці. Тобі ж вони обидва колектива в, ну, в зоні ризику. Ще не вилітають з турніру, але дуже-дуже-дуже до цього наближені. Потрібно перемагати і одному, і другому колективу. А, що ми маємо? Маємо те, що у нас Каміла з'являється, і Амбесою одразу відповідають. Я, мені Амбесу ви просто забираєте, но Камілу віддавати на first pick і брати туди ще Амбесу. Амбесі складно буде грати. Їй не дають, не дадуть пострибати. Там, якщо зараз який-небудь Наутілус з'явиться, то взагалі буде весело. Ну що, я її, коротше, скачав, можливо, сьогодні десь... Ні, в перерві по-любому я не встигну. Там перерва хвилин десять буде. Можливо, після цього, ну, турнірчику заїхати. Подивитися. Лілію беруть. Для КЛа. Цікаво, як Дейт буде... А, ну Дейт буде відповідати Амбесою, все. Дейта посадили на Амбесу. Може самому на Амбесі пограти? Я спробував, вона мені не сподобалась. Дуже багато контролю потрібно давати чемпіону. На рівенці більш простіше грати. Анранчик, Анранчик на... Блять. Знов приколи. Знов... А, ну це Каміла... Ну, Каміла Фіора, окей, це я розумію. Ви вирішили... Ой-ой-ой-ой-ой, слухайте. А це Каміла та мід буде, скоріш за все, або взагалі Каміла саппорт. Анран незадоволений драфтом, то щось він... Ну, в нього таке ж саме обличчя, як і в мене зараз. Типу, та ну нафіг. А, так, не чисто поки... Ну, я не грав Overwatch, мені здалось цікавим Кубка героїв. Але не знаю, там даю всіх персонажів. Крінжміт. Та, ну, Каміла може і, і, і саппортити піти, насправді. Або A D carry стати. Тут, тут таке, зараз подивимось. Наутілуса забанила, Алістара забанила. Правильно, молодці, щоб на Бомбесі було трохи простіше дихати. Ну, SkyFL він може на Камілі відіграти. Це... SkyFL мені взагалі здається, ну зараз так непогано катає.
Бо всі гравці команди Fish Gaming, вони ну, дуже сильні. Лемон, SkyFL, Конг, Тейк. КЛ, здається, такий слабенький. І так любить підставлятись постійно. Два слабких таких гравця команди у нас для Андрана то що? Атрокса? Для Андранчика беруть. Дуже довго не показують свого саппорта. От зараз буде цікаво. Маука... Ні, Галіо буде. Все. Каміла Галіо, все ж таки зв'язочка дуже сильна. І це ще Галіо може на Джакса стрибати і на Лілію. Ну, скоріше, що Іван Лілія не буде перша врив робити. А от Джакс або Лемон будуть робити врив, і туди буде прилітати Галіо з підкиданням, а там всі мілішники. Це дуже боляче буде. Беруть Зері постріляти для Санфлавера. Мені здавалось, краще би Анрану віддавати Зері, але Анран буде на Атроксі. Дев'ять ну, пляшок Айрана будуть грати на Атроксі. <clears throat> А, ні, там може бути цей рожевий меха Галіо. Ну теж дуже гарний скінчик. Так, ладно, зараз завантаження, поклончик, поклончик, кулачками стукнулись. Їбальця наклонили і пішли на екран завантаження. Так, поки завантажується, зараз прибігу. Стік. Встиг прибігти. Так, вже прохладно стало, почав кашляти, але це вже до весни. До тепла. Фу, я думав, зависло все, а згадав, що не я ж завантажуюсь. Я просто дивлюсь, я просто ар... пірачу, пірачу контент.
На жаль, не маю, ну, доступу до офіційних трансляцій, тому що офіційно в нас заборонена трансляція. Китайці для нашого, для, ну, для нашої страни вона заборонена. Ці трансляції. Це лише для азіатського ринку. Ось такі Tencent підараси. Офіційно не спасло. А офіційно про нас не згадують. <laughs> Все, вони, да, вони поміняли, Санфлавера відправили стояти на мід, тому що йому простіше тут буде раз, розкачати Зері. Анран сам один-два стоїть теж неприємно, і ти близько підійти не можеш, забирають ще големчика маленького. Швидкого п'ятого у Бамбеси не буде. Кіджі проти Лемона. Не той скін на Галю, ну що поробиш? Це що там, авіатор чи привратник, чи, чи, чи що це за Галіо такий? Ні, Кока Галіо в мене є. Він веселий. Там не вистачає лише, ну, для колекції, щоб додали, ну, сівірку, яка піцу привозить. Це ж, ну, скінчики були, коли Мак був е, ну, партнером, е, ну, не партнером, а спонсором райтів. От Кока Галіо і Сі- Сівірка, вони з'явились саме тоді. Оп, гарне підкидання, но damage, damage, damage. Анран вирішив не битися. Ну, просто розмінялись і все. А Орчик такий каже: оп, сюди Рубі Крістал. Сюди Рубі Крістал, на тобі ще і штальського скорпіончика, поїхали. А, ні, я його купував так, як тільки він з'явився, я його одразу купив в магазині. М. А саме, ну, коли ці скіни з'явились на П К, то вони з'явились, коли е, ну, Ономак був спонсором. Ну, про того, що говорю. Я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що я, коротше, просто його, ну, в магазі купив.
Ну, Зері потрібно цей фідити. Зері потрібно все віддавати, щоб ну Зерічка зараз не отримувала собі багато грошей і почала всіх спалювати. Ну, підробила до бога Зевса і просто молнією почала все. О, да, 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 ось так от бити, але це F сімнадцять вмер. Ну і на цьому хоча б все. First Blood віддали, і First Blood забрав для себе Конг. Майже як Вуконг, але просто Конг. На топлейні skill-based matchup, там майже ніхто нікого вбити не може. Якщо хтось дуже-дуже грубу помилку не, не зробить. Ульта Каміли ну доджиться третім спелом Фіори. Врив Фіори доджиться просто стрибком <laughs> від Каміли. Підловили все ж таки, но дуже далеко. І ще один kill робить. Ой, Бамбеса. Хоча б один в один розмінялись. Бамбеса намагається роз... побитись, но це F сімнадцять, це не те, що, <clears throat> не те, що ти хочеш побачити в своїй команді. Другий раз вмирає, і о, тут, тут, тут. І КГ ще помиляється. Програв розмін, доведеться їсти. Ладно, тут зараз єдина надія — це Дейт і Санфлавер, який розфідиться. Ех, пам'ятаю часи, коли ну Дейту давали танків, і він просто ну, з лісу робив приколи різні. То брав, ну, Шена показував, ну, баланс того Шена в лісі. То брав АП Наутілуса і, і теж показував веселі приколяси. Зараз йому ну дають чомусь Бамбесу, і на Бамбесі він нічого не може знайти для себе гарного. Пішов риф у нас. Ой-ой-ой. Кібести програють цю гру, походу. Фіора далі пішла, робить kill у відповідь. Нарешті, хоч, хоч один гарний розмін, ну. Spirit Blossom. Е, Лілія просто всіх спалить в цій грі. Її не беруть у фокус, Галіо дуже гарно контролить чемпіонів, не дає підходити нікому. Таунтить одразу підкидає, їх там вбивають.
Бо це з розряду грай на міті. Да. Це з розряду грай на меті. Але мені не подобається, ну, типу, вони набрали фізиків собі. В них full team ну, phys damage. У нас є Фіора, у нас є Атрокс, у нас є, ну, Бамбеса. Ось три damage ділера, які будуть давати, ну, full фізик. Є Зері, яка там, ну, комбінований damage видає з ульти, но... Тож таке. Вітаю, Флокі. Мені просто здається, що тут е, Лілія спалить всіх нахер. Тому що її ніяк не можуть фокус забрати. Гарно залітає Лемон спину і одразу ульта від <laughs> Галіо прилітає тут. Ой-ой-ой-ой. І це двократні чемпіони Азійської ліги просто сракотан дають. Мінус флеш від Дейта. Злякався, злякався ракеток. Відстугне. чотири тисячі переваги, трохи менше чотирьох тисяч. І тут виходить, проблема був Атрокс. Атрокса не потрібно було брати. Будь-якого прокастера адекватного мага взяти, він, мені здається, найкраще був би. Та бляха-муха, навіть того ж самого можна було Сінджита взяти зараз і просто бігати. Бігати, сповільнювати, палити, перекидати. Набагато б краще було, ніж цей Атрокс, мені здається. Ну, саме для композиції, для тімфайта. Як би мені не подобалось, як грає Андран, як грає, ну, Sunflower, ну, це не те, що потрібно. Ну і плюс сам по собі для Дейта дали Амбесу, ну, прикольно. У нас лише, ну, Фіора і Амбеса не дуже сильно відстає, ну менше тисячі мають відставання по голді, всі інші там штука плюс. Ну, по шматку предмета відстають.
На Лемана вихід. Леман підставляється, пол- намагається розіграти, в нього вже. Хай там, я, я зрозумів, там був веселий. Там були веселі. Веселий флеш, який допоміг вийти. Та можна було флеш не віддавати, ти і так, і так там вмирав. Ну, гарну засідку, ну паску зробили. Не, он, ну, не вистачає лише цього, адмірала Акбара. І це трап. Ну, хоч щось приємне змогли зробити. П'ять тисяч, п'ять тисяч відставання. Зері навіть другого предмету немає, десята хвилина гри. Ну ладно, і рецепт залишилось взяти. Для сонячного клінка. А у мене тут не, не всі повідомлення відображаються, ось так краще буде. Знов спіймали, Галіо прилітає. Ой-ой-ой, тут і Лілія прилетіла дуже швидко. І Конг був поруч. Ну, Леману зараз буде дуже обережно проходити в своїх... <clears throat> Це наступний раз кущі заходити. Хоча наступного разу, скоріш за все, вже не буде. Намагається Атрокс переграти, Анран робить перший kill, треба виходити. Треба виходити. Поки що Sunflower не дамажить боляче, не вистачає дамагу. Я все чекаю, коли ну, китайці ну, додумаються, що можна взяти і розіграти а, цього Люциана і просто з перших хвилин гри давити. Ну вони ж повинні, ну, ну вони знають, що він сильний. В них є статистика, вони бачать, що Люциан робить о, в, в солоку. Чому його не взяти і не використовувати в своїх іграх? А зараз буде остання бійка, якщо її програють е, ну, ну, кібести, то все. На цьому для них гра завершиться. А вони це розуміють, не йдуть битись просто. Намагаються розповкати. Гарний стан, намагається забрати. Ой-ой-ой, не вистачають, вони не змогли забрати Джакса швидко. Джакс ще й kill зробив.
Все. нуль в три плюс дракон, плюс Нашор і мінус як мінімум два сайди. Жах. Ну, я розумію, що солоку це солоку, але. Жінки вчора Люциана використовували по максимуму. О, мені здається, по Калісті їм простіше зробити фокус. У Люциана е, чи Саміра? Ну, а Саміра не слабкіша зараз? Коли Саміра була сильна, вони її постійно брали. Тут просто у китайців є цей. Ну, вони вважають, що саппорт повинен бути танком. Там Галіо, Орн, цей Маокай, Наутілус. Ось ці саппорти повинні бути. А всі інші саппорти, там Карми, Лулу, Намі, то це не саппорти. Їм не місце тут. Ну, це, це сімнадцятий просто ну, вирішив піти вмерти. Гарний triple sleep. Каунт опять знов таки по трьом гравцях, і все, і гра завершилась на цьому. Фіора намагається розіграти, дуже багато часу на себе відволікає, і все, в принципі. Кріпочки є. Є. Хоча. А Ізраїль просто буде стріляти збоку і все. Зараз ще пачка міньйонів підходить, і гра завершиться. Ой, блядь, кібести, кібести, чого ж ви так хуйово граєте, а? М, Каліста і Саміра мобільніше за нього. Мгм.
Ну і ладно. Мені здається, ну Зері, як і Люцан, вони по мобільності од- ну, однакові. Ладно, побачимось в наступному відосі. Тут хвилинок через п'ять почнеться гра, може через три. Даран.